1 вересня перший урок про Україну. Через дощову погоду в ліцеї №3 АШГ урочисту лінійку перенесли на одну класну годину. В школі провели тематичний урок «Україна нас єднає». І вже за доброї погоди на стадіоні вишикувалися всі класи. Особливим цей день був для майбутніх випускників. Свій останній шкільний рік в стінах АШГ розпочнуть 75 одинадцятикласників.
Сьогодні пройшов дуже гарний день, тому що я зі своїми друзями. Я буду сумувати за школою, коли я закінчу, тому що я тут з першого класу. В мене тут багато воспоминань. Ось, і в мене дуже були гарні і класні керівники. Зараз в мене Тетяна Володимирівна Татарова. Я дуже буду за нею сумувати, вона дуже добра вчителька, дуже гарна. Ось, і я хочу сказати, що ця школа дуже класна.
На урочистій лінійці в АШГ подякували воїнам України за захист, меценатам за підтримку школи. Цього року до шкільного життя ліцею №3 долучилися 65 першокласників.
Перший клас завжди дуже хвилююче, дуже так емоційно. Вони маленькі, вони ще нічого не знають, але будуть такі досвідчені, дорослі. От ми і вийшли з першокласники з одинадцятикласниками, і їм якраз приклад, якими потрібно бути. Емоції просто зашкалюють. Я думаю, що головне – це любов. Любов до цих діток, любов до навчання, до пізнання нового чогось і передача цього нового іншим.
Ліцей №3 авторська школа Миколи Гузика до нового навчального року готовий, зазначає директорка закладу.
Це віра в майбутнє, віра в те, що разом ми зможемо все подолати, що ми зможемо відбудувати і створити дійсно міцну державу. Зараз це головне, тому що і перший урок, який ми проводили, це Україна нас єднає. І от ця віра і є тим, що об'єднує.
Що ви побажаєте всім своїм учням?
Успішного нового року. Це не тільки для учнів, це і для вчителів, і для батьків, тому що ми всі чекаємо успіху, ми всі чекаємо натхнення, ми бажаємо перемог, ми хочемо досягти високих результатів. І потрібно вірити в те, що ми все це можемо.
Більше про урочисті лінійки в закладах освіти дивіться у програмах «Життя міста».